Якщо матимеш вуха і очі, то про помилку і біду завжди попередить тебе щось або хтось. Тільки умій се розпізнати і не бери на сміх. Дослухайся свого серця і відкриється, для чого тебе покликано, в чому міра твого призначення. Може, ти прислужишся одній людині, може світові, а може Богу. Призвичаївся я прокидатися, коли відчахала ніч і темрява переломлялася на несміливий засвіток. Никнув комар, і вставали птиці, кришталевим свіжаком прочищали свої голосниці. З тих перших звуків я прочитував настрій лісу, вгадував, як нині поведеться звір, риба, комашня, яким буде перебіг погоди. Я й сам голосно гукав у сурму долонь, вітаючи сонце, зустрічаючи новий день, новий дарунок земної гостинності. Гукав у хмари, в мохнаті груди гір, і верхи сліпучі м'яко вертали мої кличі, стелили долиною, гасили в сонні чагарі. Все оживало обіч, а в лісі й далі гусла тиша нечуваної порожнечі. Пробивав час народження світла. Легко, як в недавньому сні, брів я росами, волочачи за собою сиві борозни. Вмивав росою ноги, руки, груди, твар і очі, і сонячні пальці ласкаво витирали моє тіло. Гаряча паляниця, як із потайної черіні, випливала на небесний горб, наливала живлющою ясністю чашу межигір'я. Воно, молоде сонце, було ще не стигле, не сліпуче, очима можна було напитися того трунку на весь день. І він теплим клубком грів душу. Широко розкинутими руками, розкритими очима й ротом я завмирав перед сонцем, поки тіло не просякло золотими медами його проміння. Далі я починав свої ігрища з лісовою людністю, з тою, що падала в око, перекривляв сороку, плескав руками об ребра, тріщав язиком, хорохорився, чистив пір'я, завмирав беркутом на кручі, звільна планируючи руками крилами.
Або затаювався лисом у заростях крушини, цілячи ніс на розсипи пряних запахів. Чи розпласкувався навкрачки жабою, і голова вростала в тулуб, тіло гумово м'якшало, кров загусала і студеніла. Або обертався у вужа і звивався в бур'янах без помочі рук і ніг.
Самою шкірою і м'язами. Насамкінець кидався у воду, надовго тамував дих, проживав маленьке життя поривної рибини. Я намагався вподобитись кожному створінню, живому й неживому, щоб побачити себе сущого збоку. Як не чуєш ваги повітря і смаку води, так я пробував позбутися подразнень дотику і тягаря думок, що невпинно тяжіють над чоловіком. Такі вправи перелицювання збурювали китицю чуттів, ніби я й справді колись відбув цілі життя у шкурі тих звірів. Так я дедалі тісніше ріднився з тим несамовито прекрасним світом, котрий уже не видівся мені бездумним і диким, а сповненим гармонії в кожному прояві, кожному поруху, в кожній переміні.